Ось ця картина «Закохане серце», яку я написала в минулому році, вона пов'язана з коханням. Цю роботу я намалювала до Дня Святого Валентина.
У Кропивницькому відкрили благодійну виставку картин 18-річної Катерини Миронюк «Рефлексії». Це 35 робіт, написані за останні 5 років у техніці живопису, розповіла художниця.
Ну, я так вважаю, що рефлексія – це осмислення, ну, людських думок, мрій. З самого дитинства ще малювала з якихось мультфільмів, там з книжок, з журналів. В художній школі не навчалася, навчалася сама та приймала приватні уроки.
Зі слів дівчини, пише картини 5,5 років. З початку повномасштабного вторгнення для неї це спосіб ненадовго відволіктись від війни. Каже, виставка – це не тільки показ творчості, вона має благодійну мету.
У 2023 році була саме перша в музеї мистецтв. І саме перший аукціон, на який я попала, був теж у 2023 році. Від 3 тисяч до 4 в мене бувають. Бувають і за 8 продавала.
Зі слів Катерини, торік під час благодійного аукціону продала 6 картин за 15 тисяч гривень.
Кошти ну, передались діткам на лікування.
Роботи на виставці «Рефлексії» теж можна купити. Гроші, говорить, передасть на потреби онкохворих дітей.
Малюю я взагалі тільки, ну, тварин, дуже обожнюю малювати і пейзажі. Ось стоять дві картини «Свинка» та «Корова». Це мої дві найулюбленіші картини. Я дуже ці роботи полюбляю, тому що вони підіймають мені настрій.
Біда, війна. Але ми рук не опускаємо, працюємо, люди стараються якось нас підтримати. Навіть ця малесенька дівчинка, здавалось би, ну скільки там в ній сили, але яка талановита, який молодець.
Виставка триватиме місяць. Переглянути і купити картини можна у книгозбірні імені Чижевського. Антоніна Крейтор, Василь Левицький, Юрій Мірошник. Суспільне новини, Кропивницький.